Вітаю, шановні колеги, слава Україні! Чи скажіть, чи чути мене?
Героям слава, чутно.
Дякую. Ну, насамперед, те питання, яке поставив пан Михайло, скажу так. В центрі тяжіння є, і в моїй роботі, яку, власне, я писав, це є право нації на самовизначення. Мені як правнику це дуже близька тема, саме ісламський аспект. Чому це важливо? Тому що центри тяжіння, про які ви згадували, вони можуть бути і там, де є безпосередній і саме релігійний чинник, про який також сьогодні згадували. Релігійний чинник є найбільш важливим в тих випадках, коли ми говоримо про те, що він має роль саме правничу, коли саме релігія є одночасно і правом певної держави. Тому в своїй роботі я розглядав насамперед настільки от прив'язка до ісламу, настільки відсоток ісламського домінування серед населення і, зокрема, її реалізації через право, може відіграти роль для встановлення саме незалежних держав. Варто розуміти, що встановлення незалежних держав, зокрема на згарищі Росії, потребує певного її процедури і певного порядку. І для цього порядку, власне, я намагався в своїй роботі розглянути, що має бути важливим в такої нації, чи такого народу, чи такої національної меншини для того, аби її повноцінно на міжнародній арені могли сприймати державою, новою незалежною державою. І з точки зору права мусимо говорити про право нації на самовизначення як про право саме нації. Тут можемо говорити про тонкощі перекладу. Проте я в своїй роботі намагався з'ясувати, чи ми будемо говорити про народ, чи ми будемо говорити про націю, чи ми будемо говорити про культурну меншину і так далі. Росія в своїй тактиці використала термін «національні меншини». І цей термін якраз позбавляє потенційного суб'єкта стати безпосереднім фігурантом в випадку реалізації права нації на самовизначення, тому що національна меншина не є нацією. Якщо вдаватися знову ж таки в тонкощі перекладу, який фігурує в нас в міжнародному праві, фігурує термін nation. Що таке nation? Nation – це і народ, і нація. Я виводжу досить звичну і логічну формулу. Нація, народ, який здатний реалізувати своє право на самовизначення, є нацією. І це працює в національних, мононаціональних державах. Тому треба з'ясувати, в яких, власне, випадках, в яких республіках оце право можна зреалізувати. Я вирішив подивитися на суб'єктивні і об'єктивні ознаки нації в цьому випадку. До суб'єктивних ознак нації належить насамперед її суверенітет, але суверенітет – це фактична можливість на реалізацію певних дій. Я виводжу ж термін національна спроможність, тобто здатність, потенційна здатність народу зробити себе націю, а відтак державу. І створення безпосередньо держави мусить бути пов'язане з визнанням її на міжнародній арені. Тому дуже мало ще розвалити Росію, важливо, щоб цей розвал був і правомірним з точки зору міжнародного права, і він був готовий, щоб світ був готовий визнати потенційну державу. Серед тих держав, про які вже говорили колеги, можна назвати ті держави, де саме фігурує і значним чинником фігурує безпосередньо кількість людей, які сповідують іслам. В Інгушетії це 98%, в Чечні 96%, в Дагестані 94%. Можна ще назвати кілька держав, але не буду вже акцентувати увагу. Чому іслам важливий в цьому випадку? Іслам важливий лише тільки через те, що іслам як релігія, він має свою певну правову культуру. Правова культура ісламу пов'язана з міжнародним гуманітарним правом, саме правом війни, jus in bellum, римська формула війни. І в міжнародному праві, саме ісламському, ми маємо говорити про право джихаду, право сіяру, знову ж таки. І право джихаду, як право священної війни, регламентує те, що будь-який, значить, той, хто сповідує іслам, він повинен слухати законів Аллаха. Якщо він його не слухає, відповідно, він є правопорушником і відступником від Аллаха. Тобто тут є не лише такою, яка встановлює, ну, певне коло суб'єктів, а й те, що буде певне покарання. Тобто ці стійкі зв'язки між порушенням ісламу і, власне, невиконанням певних приписів є для відступника не лише втратою його правового суб'єктного статусу, а й втратою його духовного сприйняття в божественній формі. Тому право джихад означає ведення священної війни з двох мотивів. Перший мотив – це це навернення в іслам інших. І друге – це, власне, ведення священної війни на повне знищення тих народів, тих ворогів, які сповідують багатобожжя. Відповідно, якщо ми подивимося на ситуацію в Російській Федерації, то Близький Схід може бути безпосередньо тим виразником, який буде спонукати до реалізації фрази Бенджаміна Франкліна, що імперія як пиріг, його найкраще розвалювати з боків. І саме ці держави ісламського характеру, про які я вам сказав, це держави, які знаходяться на, власне, краю імперії, тому з ними зручно працювати. Єдине, що їх зараз утримує, це фінансовий гачок безпосередньо метрополії. Тобто тут можемо навести, по суті, три базових означення. Перше означення.
Держава, яка має реалізувати своє ісламське право через священну війну, вона може це зробити лише тоді, коли в неї є безпосередньо велика кількість молодих людей, які сповідують іслам. Це перша базова річ. Друга базова річ. Якщо ми говоримо про сповідування ісламу, маємо говорити про те, що хтось повинен оголосити цю священну війну. І її ведення має закінчитись договором, про що й також закликає і Коран, і говорить про те, що якщо ти уклав договір з однобожником, дотримуйся його. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що потенційно, якщо країна така становиться, вона може укласти угоду з іншими народами і її непорушно дотримуватися. Це як певна гарантія релігійного характеру. Другий чинник, якщо така країна повстане, ви повинні розуміти, що інші держави її мають визнати, про що я вже сказав. Тому що між базовим потенційним правом нації на самовизначення і правом, власне, на недоторканність кордонів, що також є другим базовим правом, є великий розрив і певна суперечність. Якщо згадати ту кількість республік, які на початку 90-х років в Росії намагались встановити окрему свою республіку, ми можемо згадати близько 20 випадків, коли був парад суверенітетів, про те, чим добрий в нашому випадку зараз сценарій розвитку саме народів Кавказу, які вже, власне, й були тими республіками, які заявляли про своє становлення. Це, власне, їхнє спонукання і підтримка країнами Близького Сходу, ісламського, значить, спрямування і безпосередньо Україною, оскільки Україна в 22-му році видала відповідну заяву в особі Верховної Ради України про те, що ми потенційно підтримаємо незалежність Чеченської Республіки, якщо така буде. Лише питання, як це зробити. І тут багато хто вважає, що чеченські війни і були джихадом. Тобто, по суті, Чечні потрібно повернутися до джихаду, укласти мирний договір. І є велика, власне, спроможність того, що інші народи також визнають її повноцінного суб'єкта. Тому, власне, я також десь схильний, прихильник того, що ми можемо брати в випадку, власне, країн Кавказу як центри тяжіння ті держави, які, власне, є центрами ісламу. І там поблизу у нас є вже донедавна створена в новому форматі Сирія, Туреччина і, власне, Об'єднані Арабські Емірати тощо. Тут можемо розраховувати на їхню підтримку. Хоча, знову ж таки, тут сьогодні в студії лунала теза про те, чому інші держави не роблять жодних дій, щоб розвалити Росію. Це також великий ризик в плані втручання в політику інших держав. Насправді, інші держави також не хочуть втручатися, оскільки бояться Росії. Не так бояться Росії, як бояться, що робити з Росією, яка розвалиться. І я в своїй роботі також виводжу три таких потенційні ефекти, Ефект гідри, коли ми рубаємо одну голову, народжується багато інших. Що робити з іншими республіками, які так само використають право ісламу, право сіяру на ведення священної війни, але не мають належного означення? Вони не є нацією, а є національною меншиною в межах Росії, безперечно. Тобто в нас буде дуже багато різних республік, і стоїть питання, чи всім надати певну міжнародну правову статусу. Тут велика проблема з цим виходить. І, безперечно, другий ефект, про який я говорю, це ефект зсуву Азії. Поява на кордонах України зі Сходу багатьох країн, які мають ісламське спрямування, які, власне, встановили себе священною війною, є великим ризиком тому, що ця війна може продовжуватись далі, зокрема щодо України. Проте, знову ж таки кажу, якщо ми говоримо про свідому націю, яка справді дотримується ісламу, то мирний договір, якщо його порушить, власне, той, хто сповідує іслам, є покаранням для нього, тому вони будуть мати високий рівень довіри до цього договору і великий ризик саме втратити повагу в Аллаха. І третій ефект, вже на закінчення, який я також виводжу, це ефект князя Святослава. Він дуже близький з ефектом власне, зсуву Азії, тому що всі ми прекрасно знаємо, коли князь Святослав розгромив хозарський каганат, вийшла така ситуація, що замість хозарів прийшли печеніги. Тобто, якщо ми знищимо велике зло, питання, яке зло народиться після. Тому в цьому випадку я стою на позиції того, що ми повинні працювати з тими державами, які є не близько до нас, які є трішки далі, які є ближче до саме Близького Сходу в напрямку керунку, власне, південно-східному. Тобто і в цьому випадку, напевно, найкраще говорити про Башкирстан і близькі до, власне, саме кордону Аральського, власне, і алмазів, і інших корисних копалин, але досі тримаються на фінансовому гачку Росії.